Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розібрати досить таки цікаву тему, гостреньку. Я прочитала ось таку інформацію, що колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний виступав проти наступу українських військових у Курській області. Про це повідомляє Політіко з посиланням на двох високопоставлених українських військових чиновників. За словами джерел видання, президент Володимир Зеленський уперше представив ідею наступу в Курській області на початку 2024 року і наполягав на цьому плані. Однак Валерій Залужний, який на той момент обіймав посаду головнокомандувача ЗСУ, був проти цього плану. Генерал вважав, що операція не має чіткого другого кроку після успішного прориву кордону українськими підрозділами. І тут в мене виникли декілька запитань. Перше, чи правда, що план наступу на Курщину – це була ідея Володимира Зеленського, і він наполягав на цьому плані, щоб втілити його у життя? Однозначно карти мені говорять, що так, тому що тут туз мечів як ось така геніальна ідея, як намагання покращити ситуацію, як знайти ключик для вирішення усіх проблем. І Зеленський дійсно думав, що оцей план прориву зможе принести відповідний успіх. Але перша ж карта – п'ятірка пентаклів. З однієї сторони, знову ж таки, вона може, так само, як і туз мечів, натякати, що це як намагання вийти із кризової тупикової ситуації. З іншої сторони, ця карта може натякати на те, що не були розраховані наші сили і наші можливості, і наші ресурси. Тут, бачите, карта магу і ще двійка кубків. Я вам скажу, що у мене складається таке враження, що хтось все-таки його думки направив в цьому руслі, тому що маг – це дуже вишуканий ось такий маніпулятор, який як кукловод. І тут ще є двійка кубків, а двійка кубків – це завжди про партнерство, про єдинство, про якийсь відповідний баланс. Тобто так, звичайно ж, кінцеве рішення було Володимира Зеленського, але все-таки хтось йому на вушко цю ідею і нашіптував. А давайте запитаємо, чи правда, що Валерій Залужний був проти цього плану наступу українських військ на Курську область.
У мене таке враження, що Валерій Залужний розумів, що це буде роковим для нас, що цей план, що ця ідея погубить дуже багато життів, тому що ось ці дві карти – це саме про масові смерті. Тут в мене Залужний випадає королем пентаклів, тобто це не отримання по сімці пентаклів бажаного результату, хоча ти сили і усі ресурси, які в тебе були, вже вклав, але нічого з цього не отримав. Тобто ми не отримали швидкого результату, на який очікували. А ставки були дійсно дуже-дуже високі по дев'ятці пентаклів. Тому підсумуємо, Валерій Залужний думав, що це рокове смертельне рішення. Ось так мені прям дослівно відповідають карти. А давайте запитаємо ось прям напряму, яка була ціль операції на Курщині. Карти мені дослівно відповідають, це як шанс зупинити, припинити ось ці руйнування, які відбуваються на прикордонній території. Тут, напевно, карти все-таки натякають саме на Сумщину, тому що в нас, подивіться, на дні колоди карта вежі і четвірка мечів, тобто зупинити руйнування, зупинити обстріли. Ось ці карти про обстріли теж можуть свідчити, тому що тут благополуччя, по якому наноситься великий урон і великий удар. І сімка мечів тут у ролі ДРГ може виступати, тобто, щоб зупинити проникнення ось цих ДРГ. Ось так відповідають карти. А давайте запитаємо, чи взагалі українська влада планувала обмін Курщини на якусь нашу область або області. Дійсно, двійка пентаклів може говорити мені про обмін. Але подивіться, які негативні карти тут всі інші випали. Тут і десятка мечів, і карта вежі. Я так розумію, що на Курщині наші втрати просто величезні, і влада замовчує це, тому що ось ці дві карти у поєднанні – це, ну, на жаль, дуже-дуже-дуже негативні карти. Тому від нас це приховують. І тут цей план потерпів величезний крах, тому що тут розчарування від того, що не вдалося, велике розчарування від прийнятих рішень, які потім довелося змінювати у зв'язку з певними обставинами по колесу фортуни, які виникли. Тобто все зруйнувалося і пішло не за планом. А давайте ще ось так запитаємо, чи мав план наступу на Курщину реальні перспективи на успіх в цілому. Чи сподівалися на те, що цей план буде мати успіх? Так, звичайно, тому що тут і туз пентаклів, який завжди дає шанс, який просто потрібно вміло використати, і тут і десятка нас кубків, і карта сонця. Тобто розраховували на велику-велику перемогу і що це принесе нам позитивний результат. Але тут в нас сімка кубків на дні колоди. Це означає, що не бачили повної картини. Тут якась відірваність від реальності, І, як вже показали карти нам у першому розкладі, необ'єктивна оцінка наших можливостей і взагалі куди це може привести. Тому що тут, бачите, і п'ятірка пентаклів, і трійка мечів. Тобто все це рухнуло в один момент. Цей план повністю потерпів крах. Ось так мені відповідають карти. Тут ще й карта місяцю. Якийсь обман від короля мечів. Король мечів – це завжди воєнний, людина у погонах. Одна із версій така, що, можливо, Зеленському якийсь воєнний, знову ж таки, не Залужний, сказав, що це може принести успіх, а насправді він його обманув, тому що тут карта місяцю. І знову ж таки, я не навішую ніяких ярликів ні на кого. Я не хочу когось звинувачувати або виправдовувати, я просто читаю карти, я читаю те, що мені вони відповідають. У мене таке враження, що, можливо, Зеленський з кимось з воєнних, не Залужним, консультувався. Можливо, цей воєнний дав йому якусь викривлену, неправдиву інформацію. І вже з цієї інформації були зроблені невірні висновки. Тому що тут і карта місяцю, і двійка мечів, тобто щось приховується від наших очей, ми щось не бачимо, щось дуже-дуже важливе, що знаходиться в нас прямо під носом, але, ну, бачите, тут такий туман напускають на все це. Тому ось така відповідь. Далі слідуючий блок питань. Одразу після погодження делегації Єрмака на припинення вогню Зеленський дав наказ виходити військам з Курської області. Це таємна частина угоди, прийнятої 11 березня. Росіяни вимагають вихід з території, і Зеленський на це погодився. Чи правда, що російська влада вимагала виходу ЗСУ у Курській області? Я думаю, що зі сторони російської влади дійсно були певні якісь погрози, можливо, навіть в ультимативній формі. Тут в нас двійка мечів у цьому контексті може говорити саме як дипломатія, як передача певної якоїсь інформації, як ось ці перемовини. І тут на дні п'ятірка пентаклів. Карти мені говорять, що у російської армії своїх сил не вистачило для того, щоб саме військовим шляхом наші ЗСУ вийшли з Курської області. Тому вони підключили свою вже перевірену роками тактику і стратегію. Це залякування, це маніпулювання і це шантаж. Тому що тут, бачите, в нас дев'ятка мечів про це і говорить. Все це було направлено саме на Дональда Трампа та його ось цих посіпак, тому що король жезлів дуже часто в мене програється сам як Дональд Трамп. Тому тут навіть не вимагання, а просто якийсь жорсткий ультиматум, якісь погрози, тому що карта смерті – це теж досить таки небезпечно у цьому контексті карта. Тому ось так. Чи дійсно вихід ЗСУ з Курської області – це частина таємного плану, який був узгоджений 11 березня 2025 року, і українська сторона на це погодилася?
100% так, тому що усі карти мені позитивно відповідають на дане запитання. Ось цей маг, який маніпулює, ось цей план, ось ця стратегія. Тут велася продуктивна робота, ось цей успіх, і через США все це провернулося. Тобто це не в один день все це вирішилося, велася продуктивна якась робота, велися якісь перемовини, передавалася певна якась інформація зі сторони до сторони. І тут ключову роль, звичайно ж, грає США. Тому моя відповідь однозначно так. А давайте наостанок ще так запитаємо. Україна виграла чи програла, погоджуючись на цей крок? Тобто це для нас плюс чи це для нас в мінус, що ми вийшли з Курської області? Ну тут, якщо чесно, не випали якісь негативні карти, тому що, знову ж таки, ось цей король жезлів, який в мене дуже часто показує Дональда Трампа. Це ось один з пунктів Дональда Трампа щодо завершення війни. Ось цей Трамп. Тобто війна, яка дуже довго тривала, і між ось цими двома дуже позитивними картами. Трійка кубків – це взагалі дуже позитивний результат. Ця карта може говорити мені про свято, про святкування. І десятка кубків теж дуже позитивна карта, це про радість, це про чудо, це про щастя, це про успіх, це про спокій. Ну, що ще можна сказати? Тобто те, що ми дуже довго чекали, і ми до цього йдемо. Так, по десятці жезлів дуже важко було погодитися на цей крок, але, якщо чесно, карти випали досить такі обнадійливі і позитивні. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера Уейта, яке створено у вигляді таблиць і схем, що дуже спрощує і покращує засвоєння інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!